Вітаю! Ми продовжуємо зимово-святкову тематику на каналі "З українським серцем у Чехії", адже грудень – це найвеселіший і найзагадковіший місяць року. Хто ще не бачив мої попередні відео, раджу переглянути й підписатися на канал, щоб не пропустити нові зимові історії. А ті, хто вже бачили минулі випуски і перевірили свої знання у квізі про зимові мультфільми та казки, пам'ятають, що я обіцяла зупинитися на одній особливій історії. Чому саме на ній? Ну, тому що вона справді особлива. Багато письменників-казкарів створюють героїв, яких ніколи раніше не існувало. Вони не переказують міфи і не переробляють народні казки. Вони вигадують зовсім нові постаті, що народжуються лише з уяви. І лише небагатьом із них вдалося створити такий образ, який вийшов далеко за межі книжки і став відомим майже всьому світові. Одним із таких авторів був Ганс Крістіан Андерсен і його найхолодніша героїня – Снігова королева. На відміну від більшості казкових істот, Снігова королева не має народного коріння. До Андерсена не існувало жодної легенди про крижану володарку, жодної північної казки про жінку, яка керує снігом і морозом. Це образ він створив сам. Андерсен зробив зиму красивою, блискучою, але байдужою. Снігова королева уособлює один бік зими, її холодну, нерухому красу. Вона не буря, а тиша. У ній немає злості, лише спокій, у якому завмирає все живе. Її царство прекрасне, але в ньому немає тепла. Це зима, яка несе самотність. Вона не нищить, а зупиняє. Снігова королева – це не чисте зло, як у багатьох казках. Вона не проклинає, не мститься, не прагне руйнування. Вона просто не знає, що таке тепло. Її поява – це не кара, а наслідок порожнечі. Саме тому її історія так часто повертається взимку у виставах, фільмах, святкових дійствах. Її влада – це влада холоду над почуттями або спокою над рухом. Та зима має два боки. Один із них уособлює Снігова королева – холод, спокій, самотність і криштальна краса. Кожна зима могла б бути саме такою, та є й інший бік – святковий. Саме свята змінюють зиму, роблять її живою, теплою, наповненою світлом. Коли вогники запалюються у вікнах, коли люди сміються, співають і обіймаються, Снігова королева відступає.
Її крига не витримує перед святковим теплом, яке народжується не в природі, а в людях. І все ж повністю знищити її неможливо. Вона завжди повертається у холодних ранках, у тиші засніжених доріг, у коротких днях, коли світло швидко згасає. Так було й у самій казці, і так залишається в кожній зимовій історії, де снігова королева знову з'являється. А з'являється вона, щоб нагадати: зима завжди має дві сторони – холодну й святкову, мовчазну й радісну. Постає перед нами дволика, холодна й чарівна, строга й радісна, і лише від нас залежить, якою вона буде цього разу – царством снігової королеви або часом сміху й свят. Сподіваюся, мої підписники зробили правильний висновок. Геніальна, але крижана вигадка Андерсена хай цього року не торкнеться ваших сердець. А мені залишається лише попросити поставити вподобайку цьому відео і нагадати, що воно, як і всі інші на каналі, доступне українською та чеською мовами.